Якщо вам хоч раз доводилось тягнути дріт на двір або шукати, звідки підключити світло біля брами, це відео для вас. Сьогодні розглянемо світильники, які працюють просто від сонця, без електриків, без кабелів, без турбот. Від невеликого прожектора для подвір'я до потужного ліхтаря, який можна ставити вздовж дороги. Три варіанти під будь-які задачі сьогодні в нашому огляді. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Сьогодні ми розглянемо три моделі від відомих брендів Alltop і Gemix. Усі три пристрої працюють приблизно за одним принципом. Сонячна панель заряджає акумулятори вдень, а ввечері світильники самі увімкнуться. Тобто вам не треба нічого підключати до електрики, просто ставиш і він працює. Ці прилади чудово підходять для освітлення подвір'я, фасаду, парковки чи в'їзду, словом, будь-яких місць, де потрібне світло, а кабелі тягнути немає можливості або бажання. Дві перші моделі – це Alltop 0837A4001 та Alltop 0860B101. Це компактні та потужні прожектори. Alltop уже давно на ринку відомий тим, що робить надійні, прості у використанні світильники для дому та невеликих територій. І третя модель – це Gemix GE300. Це повноцінний автономний вуличний ліхтар трохи іншого класу. Більша потужність, сучасний дизайн, зібраний у одному корпусі. Gemix робить акцент на зручності монтажу та автономності, тож ці ліхтарі підходять і для приватних дворів, і для більш масштабних об'єктів. І більш детально поговоримо про кожного з них. Почнемо з найменшої моделі, це Alltop 0837A4001. Його потужність 40 Вт. Цей прожектор підійде, якщо потрібно освітити невеликий двір, вхід додому або під'їзду. Світловий потік близько 4000 люменів, колірна температура від 3 до 6,5 тисяч кельвінів. Клас захисту IP67. Корпус захищений від пилу і струменів води, тож навіть сильний дощ не завадить роботі. Ємність літієвої батареї 6,5 тисяч мАч, що забезпечує стабільну роботу навіть після коротких похмурих днів, наприклад, як сьогодні. Загальна тривалість роботи від акумулятора 15 годин. Для повного заряджання акумулятора потрібно всього 6-8 годин. Вбудований датчик освітлення автоматично вимикає прожектор вранці, починаючи зарядку батареї, і включає освітлення у сутінках. Світильник і сонячна панелі відокремлені. Панель ставиться туди, де більше сонця, а світильник туди, де потрібне світло. У комплекті є кронштейн, пульт керування та всі кріплення для швидкого монтажу. Якщо вам потрібне рівномірне освітлення невеликої ділянки всю ніч, ця модель саме для вас. І переходимо до другої моделі Alltop 0860B101. Це вже серйозніші 100 Вт. Цей прожектор підійде, якщо треба більше світла та автономності, наприклад, для великого подвір'я чи парковок. Світловий потік близько 10 тисяч люменів, температура від 3 до 6 Тисяч кельвінів, захист від пилу та вологи IP65 та великий літій-іонний акумулятор на 18 тисяч мАч. Тривалість роботи від батареї 36 годин. Ця модель має датчик руху, дозволяє заощаджувати заряд батареї. За відсутності руху прожектор світить на 30% потужності, а при виявленні руху на повну потужність. Це дуже зручно, якщо світильник встановлений на доріжці чи біля воріт. Світло спрацьовує лише тоді, коли потрібно. Є кілька режимів яскравості: автоматичне вмикання при сутінках, таймер, пульт керування. Цей прожектор для тих, кому потрібно яскраве світло, яке не світить даремно всю ніч. Ідеально підходить для в'їздів, доріжок, фасадів будинків або невеликих парковок. І наостанок потужний варіант Gemix GE300. Це вже не просто прожектор, а повноцінний автономний вуличний ліхтар. Потужність 300 Вт. Світловий потік близько 48 тисяч люменів, освітлює великі площі, наприклад, доріжки, парковки, вулиці. Температура світла близько 6 тисяч кельвінів. Холодне біле світло, яке добре освітлює простір, не створюючи тіней і не спотворюючи кольори. Батарея на 50 тисяч мАч забезпечує стабільну роботу до 36 годин від одного заряду, а також вбудований датчик руху. Коли нікого немає, світильник працює в економному режимі. Весь ліхтар зібраний в одному корпусі: панель, акумулятор, сенсори та світильник. Монтаж простий: на трубу чи кронштейн, і готово. Єдине, що труба для кріплення не входить у комплект. Це вуличний ліхтар для масштабних завдань: дороги, великі парковки, фасади великих будівель. Встановив на трубу і отримав автономне, яскраве та надійне освітлення. І головне, що об'єднує всі ці три моделі, це зручність та автономність. Ставиш, і вони працюють самі, без електрики і додаткових налаштувань. Сонце заряджає акумулятор вдень, а ввечері ти отримуєш світло без турбот. Тобто, якщо потрібно просто освітлення на вихідні, вибирай меншу модель Alltop на 40 Вт. Якщо ж хочеш потужніше та розумніше світло для подвір'я чи в'їзду, вибирай модель Alltop на 100 Вт. А коли мова йде про великі площі, де потрібне інтенсивне автономне освітлення, Gemix GE300 закриває всі ваші задачі. І на цьому все. Щоб бути незалежним від енергопостачання, обирайте автономне освітлення. Замовляйте дані товари на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. І не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!